Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене ось ціла гора таких смаколиків. Шоколад, вишня та сир кисломолочний. Виходить дуже смачне поєднання, шоколадні млинці, сирна начинка із вишенькою. Вишенька дає свою кислиночку, і це дуже добре і гарно смакує. І розпочну із приготування шоколадних млинців. Звісно, млинці всі вміють пекти, але кожна господинька по-своєму пече, тому у кожної господиньки і свій рецепт. Я печу ось так. Вбиваю в миску яйця, сиплю щіпочка солі, цукор, збиваю трішки вінчиком, буду додавати олію, лити молочко, сипати борошно і замішувати, звісно, тісто. Ось такі швиденькі, простенькі, простенькі млинці. Молоко все зараз я вливати зразу не буду, вливаю половинку, а потім буду, вже як буде борошно всипане, розведу його, щоб не було грудочок, і тоді розведу тісто до такої консистенції, як мені потрібно. І, звісно, потрібно 2 столові ложки какао. У нас же млинці шоколадні, тому даємо 2 ложки столові такого темного, хорошого какао. І вже вливаю молочко, яке лишилося. І все гарненько ось так розмішую, але ось мені ще трішки треба додати. Тому в мене було тут пів літри, але я додала ще 50 мл молочка. Розігріваємо пательню і смажимо наші шоколадні млинці з двох боків, перевертаючи їх. Печу, печу млинців, а в мене їх в мисочці щось небагато, тому що кожен прибіжить, вкраде по одненькому і втікають собі. А ось таких помічників, що допомагати їсти, у мене вистачає. Але це нічого, хай смакують.
І ось роблю сирну начинку до сиру домашнього, але щоб сир був такий не сухий, додаю щіпочка солі, пару ложок цукру, ванільний цукор, перемішую, ось і все. Сирна начинка готова. Яєчко я не додаю, тому що в мене сир, він іде з печі, він такий вологий, і яєчка не потрібно, і він жирний в мене. Аж такий сметанкою, тому яєчко. І також потрібні вишеньки в своєму соку. Сік потрібно сцідити, щоб не пускало нам соку. Накладаємо сирної начинки на наш млинець, розмазуємо. А в серединку буду класти радочком так вишеньку. І тоді вже треба скручувати млинець наш, і все буде готово. І ось такі наші шоколадні млинці, такі рулетики будуть готові.
На один день старше. Саме хуже.
Ну, ось і все. Наші шоколадні млинці готові, вже можна нарізати і смакувати, а можна їсти і так ціленького брати. Зараз я вам розріжу і покажу, який він всерединці.
Хто може знімати?
І ось такий він у нас всерединці. Я думаю, що це дійсно чудове поєднання. Шоколадний млинець, сирна начинка і вишенька, яка має свою кислинку. А я буду дякувати вам за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.